Щось мені оце, знаєте, захотілося такого смаку моря такого, знаєте, і корисно. Я спеціально пішла на масив, вернулася і купила кілограм морської капусти, такої з овочами, кажуть, дуже сильно смачна. Я колись оце на дієтах сиділа, і я ж це читала, що морська капуста, якісь там водорослі дуже сильно допомагають похудати. І я була худа, і не було проблем з щитовидкою, а зараз щось знайшли, таблетки п'ю. Я ще купила сіль йодовану. Я раніше вживала тільки йодовану сіль, а батько каже, ні, не вживай йодовану сіль, типу вона не така корисна. А от мені отак, знаєте, вкус дієти, молодості, стрункості, то іду їсти, батько варить картошку мандєрку з сельодочкою. Я так візьму картошечку мандєрочку, посиплю так солічкою, з капусточкою, запишу рибкою, і буде така вечеря. А, і олійкою полью.